Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні маємо Євангелію від Марка, дванадцята глава, з вісімнадцятого по двадцять сьомий вірш. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання. Учителю, Мойсей був написав нам, що коли у когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було, перший взяв жінку і помер, не лишивши потомства, узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само й третій, ніякий з сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде? Жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм, чи то не тому ви помиляєтесь, що не знаєте письма й Божої сили, бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ні заміж виходять, а будуть, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього, я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтесь. Отже, чуємо, в Євангелії до Ісуса приходять садукеї, це була така релігійна група, яка не, не вірила у Воскресіння, і питають, дають таке запитання казуїстичне, що було аж семеро братів. Отже, Ісус каже, ви помиляєтесь, бо ви не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Що при Воскресінні не, не одружуються і заміж не виходять, а є як ангели на небі. Е, Багато і нас може, знаєте, збити з правдивої дороги різними питаннями, а як то буде, а ми не знаємо, хто звідти повертався і так далі. Е, про те, що людська душа є безсмертною, ми навіть можемо це знайти в Святому Письмі, де Ісус, коли був розп'ятий, було два розбійники, один праворуч, другий ліворуч, і той, що розбійник покаявся, Ісус до нього каже, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Або притчу про багача і Лазаря, так, де після смерті вони зустрічаються. Отже, людська душа є безсмертна, бо Господь її такою створив. Е, і також Господь каже до них, що е, я е, до, де, до Мойсея в палаючому кущі каже, я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова. Він не сказав, я був Богом Авраама, Ісака і Якова. Каже, а я є Богом їхнім. Тобто Бог не мертвих, а живих. Відбудеться Воскресіння при другому приході Ісуса Христа, де апостол Павло про це говорить, каже, що на голос Архангела і при сурмі Божій воскреснуть з мертвих. Так, як Ісус каже, як блискавка блисне, так буде прихід Сина Чоловічого. Пам'ятаймо про те, що ми, що наше людське життя тут не закінчується, що воно продовжується у вічності. Наша душа є безсмертною. Живімо так, щоб бути у вічності з Богом. Слава Ісусу Христу!